Любий бізнес-план, воно то все не спрацює, якщо ви просто перед недобре будете рахувати. Я вважаю, що це реальний успіх. Поступово, поступово, як стартап, ми розвинулися там з такого гаражного на велике виробництво. Ти виграєш там ціною, доступністю. Тобто все, що в міру, воно не шкідливо, воно навіть корисно і не нав'язливо, і ти якусь місію несеш. От такий маркетинг має бути. Терпіння, облік і партнер. Це такі для мене складові речі, бо без них, я не знаю, ти не виживеш, напевно. Якщо команда є, ви там любе, любе зробите. Всім привіт, мене звати Роман Єжак, я співвласник кількох компаній, зокрема виробництва спортивного харчування Pawerful Progress, мережі магазинів, співвласник мережі магазинів три і е, власник е, ліфтової компанії «Ліс». Займаємося постачанням, монтажем і обслуговуванням ліфтів, ескалаторів е, по всій Україні. Перше – це вийти на ринок. Тобто е, ця сфера, люди привикли, так як автомобільна компанія, наприклад, так? Якби завтра я відкрив автомобільний бренд, там Івано-Франківськ Автомотив, там ніби мало хто довірив. Так само в спортивному харчуванні. Там є дуже низький рівень довіри до українських виробників. Ну, так історично склалося через те, що попередні виробники погано себе зарекомендували, відповідно, люди не мають якоїсь певної повної довіри. І коли ти їм кажеш навіть, що продукція там сировина з Німеччини, там омега з Ісландії, смакові добавки з Данії, мало хто це вірить. І тому специфіка в цьому і складність цього бізнесу в тому, що треба на початках перших, так як в нас склалося п'ять років, працювати, скажімо так, на такому легкому ентузіазмі з невеличким прибутком. І просто вчити, присаджувати людей на те, що українське якісне, класне, круте, і треба просто час. І, відповідно, специфіка і складність цього бізнесу в тому, що воно складне в організації технічній. Тобто треба величезне виробництво, специфічне обладнання, якого не виробляють в Україні. Але класний бізнес тим, що мало хто це може почати. Це дуже такий вузький ринок, і на нього дуже бояться інші люди зайти, навіть якщо би хотіли цим займатися. Тому рівень конкуренції тут між українськими брендами дуже такий, я б сказав, невеличкий. Тут у нас в Україні там пару є українських брендів. І якщо себе добре зарекомендувати, ти на фоні європейських брендів і там, американських брендів, іноземних виробників, ти виграєш там ціною, доступністю, постійною наявністю продукції і за рахунок цього виїжджаєш. Ну і плюс сфера індустрії фітнесу, скажімо так, фітнес-індустрія вона дуже розвивається. <clears throat> Особливо після ковіду люди почали активно займатися здоров'ям, всі хотіли жити довше, краще, виглядати там молодше, скажімо так, сильніше. І ми таку попали якраз в таку нішу, там, у дві тисячі чотирнадцятому, коли почалася війна, АТО, люди все одно дуже почали займатися спортом, якийсь такий мейнстрім туди пішов, і всі там, наприклад, з, з ревої горілки перейшли на, <laughs> на протеїни. І стало це популярно, і ми якраз в цю таку нішу зайшли, скажімо так.
Що це шкідливо. Тобто люди привикли порівнювати спортивне харчування з якимись фармакологічними препаратами, що воно, якщо це щось з високою дозіровкою, значить воно <clears throat> шкодить здоров'ю. Насправді все, що в міру, це не шкодить здоров'ю. Е, ну, найбільше такий міф, що, наприклад, там е, будуть проблеми там, з дітьми в майбутньому, що ти не зможеш народжувати дітей, е, потім, що будуть з гормонами якісь проблеми. Тобто це є біодобавка, тобто це не є препарат, який там щось там заміняє, це просто додаток. От їш там курку з гречкою, це як добавка. Ти можеш пити, можеш не пити. Комусь не вистачає білка, комусь не вистачає там жирних кислот, не вистачає м- вітамінів, наприклад. І ця добавка, вона покликана на те, щоб допомогти людині е, добрати ці вітаміни чи мінерали, наприклад, той самий йод. Ну, тобто це не є шкідливо. І це найбільший такий міф, що е, до сих пір, до речі, він є, але вже так трошки відходить на задній план, навіть лікарі почали деякі е, говорити, ну, старше покоління, там, що от, давайте мені там треба військовим е, ваші протеїни, бо чоловік реабілітується, йому не вистачає там в плазмі крові там якоїсь там елементу, а в вашому протеїні він є. Там, або набрати вагу, або набрати, там, наприклад, м'язову масу. І вони починають вже навіть лікарі звертатися до нас, щоб ми от їм постачали цю продукцію, бо у них в аптеках чи в їхніх там протоколах лікування таких, ну, таких добавок немає. Але по суті це, беремо той самий протеїн, це як дитяча суміш, тільки для дорослого, тільки з більшим дозуванням там два рази, от і все. Тобто все, що в міру, воно не шкідливо, воно навіть корисно. Е, знову ж таки, корисніше, ніж рево з горілкою, колись пили молодіж. Краще вже коктейль протеїну випити. <laughs> Ідея була мого товариша взагалі. Я ще вчився в школі, це був десятий клас, в п'ятій школі вчився. Я ходив в спортзал там з п'ятнадцяти років з своїм батьком і познайомився там з одним таким хлопцем, мій був сьогоднішній партнер на даний момент Мирослав, просто ходили в зал і займалися разом, деколи мене підвозив додому. Ну і, по суті, так би розговорилися, він каже, у мене якась є ідея, типу, хочу виробництво чогось там. А в мене в голові ще з дитинства завжди була жага от щось виробляти. У мене батько колись, сьогодні він забудовник, а раніше виробляв воду. Мінеральні, солодкі води. Я був малим, пам'ятаю, ходив на виробництво, там триста п'ятдесят чоловік працювало. І мені ці всі процеси дуже були цікаві. Там от машини їздять, лінія працює, упаковка, бухгалтера дзвонять, там дебіторки закривають. І мені весь цей процес наскільки в голові заклався, що ну, мені було це дуже цікаво, таке от щось створити, щоб продукт, який буде там на полицях в магазині всій Україні, можливо, навіть в майбутньому по Європі. І якраз він каже, в мене є ідея з виробництвом, я навіть <clears throat> не питався Що будемо виробляти, чи це буде, там, не знаю, меблі, чи це буде якісь там добавки. Я кажу, добре, я з тобою без бізнес-плану, без нічого, без грошей, просто так почали. І якраз, по суті, от сімнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року у нас така якби є технічна офіційна дата, коли ми вперше зробили там сторінку, що була соцмережа ВКонтакті, <laughs> зробили групу, сторінку і почали продавати добавки, там банально примітивний такий пакет зробили, дизайн, придумали бренд і почали так потрошки-потрошки це все діло розвивати, буквально, не знаю, у нас там по чотири тисячі гривень у нас було взагалі. Ми купили станок, трошки білка цього, ну, сировини, упаковка, етикетка, все, більше нічого у нас не було. І ми так почали потрошки, потрошки там через о ел ікс, тоді була інша ця площадка, десь серед знайомих пробувати десь там запропонувати, там батько мене пробував перший продукт, він був ніякий по смаку, <laughs> чесно скажу. І так, по суті, поступово, поступово, як стартап, ми розвинулися там з такого гаражного на велике виробництво зараз. Ну і, до речі, зараз ще далі будемо розширятися. Ну, прямо так, щоб його е, трактувати, що добавка підсилить там показники фізіологічні людини в два рази, не можна, тому що це, знову ж таки, добавка. Е, якщо говорити про <clears throat> ефективність якусь там, це хіба в розрізі часу видно. Е, бо, наприклад, це так як сон, наприклад, харчування, регулярне тренування, це, ну, це не буде таке, що ти зараз побігав і за двадцять хвилин скинув чотири кілограми. Ні, можна так зробити там, на велоспорті, але ти зразу набереш назад. Тобто це все-таки біодобавка, вона просто допомагає стимулювати якісь певні фізіологічні процеси в організмі, наприклад, там той самий карнітин. Всі думають, що вип'є таблетку, він вже схудне за два дня, там він нічого не буде робити, ще в Макдональдс заїде і буде десь вага там плюс-мінус така сама. Але карнітин це взагалі воно впливає на серцево-судинну систему, воно просто стимулює серце краще качати кров, відповідно, під час тренування краще розщеплюються жирові клітини, відповідно, він якби допомагає організму швидше зруйнувати жирові клітини, які людина хоче зруйнувати, там, не знаю, якимось кардіотренуваннями, там, чи бігом, чи там плаванням і тому подібне. Тому це, це суто така допоміжна добавка, я б так сказав. Ну, не то, що профілактична, але вона допомагає досягти якихось фізичних результатів швидше, ніж би ти там просто їв по шістнадцять яєць в день з холестерином в желудку, тобто, ну, це нереально. Тобто воно частково, частково заміняє їжу, яку би ти мусив спожити в тому об'ємі, щоб отримати ту кількість білків, жирів, вуглеводів, ну, таким чином. До речі, вже навіть є зараз замінники їжі, такі порошкові, такі комплекси білково-вуглеводні, там насичені всім підряд, тобто ти випив коктейль, по суті, як пообідав. Ну, це ще До цього люди доходять, ще не так популярно, бо організм все одно хоче тверду їжу. Але вже в напрямку цьому деякі компанії почали виробляти продукцію, і вона буде актуальна навіть більше в, ну, напевно, що якихось таких речах, як в армії, наприклад, можливо, там в космічних експедиціях, де треба упакувати, скажімо так, максимально щільно вантажі і, наприклад, там ту їду, і замість того, щоб її вести на, на орбіту, можна в пакеті спакувати раціон на тридцять днів, наприклад. Ну, це так, до прикладу. Доля правди, можливо, в цьому є, бо деякі компанії, вони дуже гіперболізують ефективність своїх добавок. Наприклад, там є такі компанії, ну, я не буду їх називати, але є фірми, які, ну, я думаю, що всі, в принципі, знають, які будуються по цій системі мережевого маркетингу, продаються не через магазини там, чи офлайн точки, а так, через людей. Ну, кажу, я думаю, що всі розуміють, про що йде мова. От якраз ці компанії, вони теж продають добавки спортивні, і вони дуже гіперболізують їхні там ефективність, можливості, що ти там вип'єш ту воду, воно ж там, ти там станеш, не знаю, бігати швидше в два рази, пригати вище в три рази. Тобто є в цьому якась річ. Я все-таки прихильник, щоб були якісь реальні дослідження, якісь ну, наукові, які підтверджують ефективність тої чи іншої добавки. Тобто я не люблю, коли кажуть, що, наприклад, там креатин, він там в три рази підвищує свої показники. Ну, неправда, він підвищує, але не в три рази, там, можливо, в півтора рази. Кому як. Тобто, знову ж таки, я ставлю до цього так трошки... Я розумію, що я теж мушу рекламувати свій бренд, але ми завжди трактуємо, що це добавка. Тобто ви можете пити її, можете не пити. Але коли її вживаєте, вам буде легше досягти тих чи інших результатів. Але коли кажуть, починають говорити за якісь там цифри конкретні, що ти там скинеш таку вагу, чи ти будеш там наростиш м'язову масу якимись там нереально бешеними темпами, ну це неправда. І тому людей заводити в обману, ну, трошки неправильно. Хоча я все одно до сих пір чую, що там карнітин неефективний, то не треба пити. Е, ну, кому як. Є добавки, які, наприклад, люди вживають, там, наприклад, не знаю, там жироспалювачі, наприклад, там, чи гейнери, і він масу не набирає. Ну, такий його організм. От воно все в нього переробляє, виходить, і він нічого не засвоює. Тобто у мене товариш є, який худий просто капець, і пив все, що хоче, ми йому садили там креатин, все, що затримує воду і вуглеводи в організмі, ми все йому давали, і він просто не поправлявся. Він там чуть-чуть поправився, але такий його організм, він просто, ну, не засвоює ті добавки і все. Тобто я йому зразу сказав, я не знаю, чи тобі воно поможе, але давай попробуємо. От, тому я ставлюсь до цього так, ну, з акуратністю. Краще, ну, я вважаю, що краще маркетинг має бути побудований на популяризації здорового образу життя, тому що люди, ну, у світі є проблеми там, з ожирінням, там, з раковими захворюваннями, з серцево-судинними.
І просто завдяки от, от такий треба маркетинг будувати. Що здоровий образ життя – це довше життя, якісніше, щасливіше, кожен буде задоволений собою. А коли люди задоволені собою, вони там краще працюють, там, не знаю, добро в сім'ї, настрій всіх нормальний. І е, коли є здорова нація, тоді, ну, з цим можна, як то кажуть, рухатись далі. Да? Наприклад, там в Швейцарії там дуже популярний трекінг, якщо не помиляюсь. Там навіть держава на державному рівні пропагує е, цей вид спорту, ну, там ходіння по горах, по суті. І там багато швейцарців, я був у Швейцарії, вони дуже всі такі підтягнуті, спортивні, навіть старші люди, не такі, як інші, там італійці там, чи ще щось, і вони всі такі от в спортивній формі всі. І в них просто я вже потім слухав, що добавки ті всі і так далі, вони навіть ті компанії, вони рекламують здоровий спосіб життя. Наприклад, там бренд кросовок там, чи спортивний бренд. Вони все будують маркетинг навколо того, що треба бути здоровим. І, відповідно, вже під цей шумок, скажімо так, кажуть, от, щоб ти бігав класно, от можеш кросовки наші купити, там ще хочеш почуватись ліпше, от випити ті вітаміни. І вони так під таким соусом подають, і, і ненав'язливо, і ти якусь місію несеш. От такий маркетинг має бути. Є певні види там креатину, наприклад. Креатин – це така, ну, амінокислота, скажімо так, добавка, яка допомагає підвищити, наприклад, силові показники. І є кілька їх видів. І зараз почали компанії багато робити там карнітин гідрохлорид, карнітин, там, це, ну, різні-різні види. І кожна компанія, яка випускає продукт, зразу починає говорити, що це якась там ноу-хау формула, вона гіперефективна, вживайте її, але вона коштує там ікс два. Ем, ну, це неправда. Там є, є, ну, є дослідження, які кажуть, що креатин впливає на ці, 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 ці показники, на стільки, на стільки, на стільки, і все. Тобто там більше від нього нереально щось взяти, бо людина фізіологічно не може скільки спожити тої добавки. Є, є, є компанії, які там і продукти, які виробляються просто, ну, скажімо так, чисто, бо вони мають бути в асортименті, вони продаються, ефективність від них така взагалі сумнівна. Ну, так би і не шкодять, але і не дають якогось ефекту. Тобто такі, як би називаю, продукти плацебо, плацебо. От, таким чином. Е, ну, решта, в принципі, добавок, я вважаю, що все воно потрібне. Просто, знову ж таки, якщо людина, скажімо так, чогось їй не вистачає, вона має здати аналізи, подивитися, чи їй це треба, і просто так і це не вживати. Тобто, от, я, ну, от таким чином. Але меншість, але є добавки, які реально не потрібні, я вважаю. Ну, не потрібно там робити десять різних видів, якщо, по суті, суть та сама, воно працює так само, а коштує в два рази дорожче.
Найкращим рішенням, напевно, було ризикнути і взяти кредит під час ковіду. Тоді почалась програма п'ять сім дев'ять, державне кредитування. Я дуже боявся кредитів, взагалі банків, я їм там не вірив і казав, що це треба уникати. Але якраз от кредит ми взяли, ну так дуже ризикнули, почався ковід, а ми якраз в червні двадцятого року взяли перший кредит. Тобто пройшли там титанічну кількість кабінетів, паперів і так далі, і ледве отримали той кредит, бо це державний банк ще. І взяли ми обладнання, купили на нього. Купили обладнання, яке нас дуже сильно пушануло, і тоді, коли був дуже різкий спад ринку, ну так спало, співпало історично, що в Україну нові бренди не завозились, кордони стояли, ковід, всі нікуди ніхто не їздить, а у нас були величезні запаси продукції, і плюс ми випустили ще нові продукти, які нам з тим обладнанням помогли, ну, скажімо так, ми могли їх запустити. І це було дуже класне рішення, бо воно після того нам трошки відкрило, скажімо так, ну не очі, а від, відрізало страх брати якісь там, наприклад, інвестиції чи ще щось. Ми почали там, хопс, один кредит взяли на то, на то, на оборотку, на ще щось. І ми завдяки кредитним коштам, коли ну, ну, от, от почали робити величезні обороти, почали дуже швидко рости, там, розширяти лінійку, розширятися на ринку, поміняли брендинг, дизайн поміняли, і воно якби нас так дуже штовхнуло вперед. Коли ти знаєш, що ти кожного місяця маєш віддати якусь там сто з чимось тисяч гривень, ти просто мотивація потужніша продавати більше, навіть якщо продаж немає. Тобто ти мусиш шкіри вон вилізти, але мусиш кредит віддати. І воно дуже тебе стимулює твій бізнес робити рентабельнішим, тому що ти вже комусь винен. І ти винен там не татові там, чи там, родичам, чи друзям, ти винен банку. А банк, він постукає в двері і він точно скаже: криза на криза, відсотки капають, плати. Це було таким найкращим рішенням. Після нього я зрозумів, що можна залучати сторонні кошти і сильно масштабуватися. А помилкою, напевно, що було, ем, якщо така помилка, облік, напевно, да. Ми його не вели нормальним способом, тобто фінанси. Ми думали, що заробляємо більше, забирали багато, ну, собі брали там, наприклад, якусь там суму грошей, там, дивідендів, виплат з бізнесу, а виходило, що ми заробляли менше насправді. Тобто ми не слідкували за обліком, це була дуже велика помилка, бо настав момент, що коли у нас почалися розборки з цим всім, ми зрозуміли, що у нас ні грошей не вистачає, ні оборот, ну, продукції немає, сировини немає. І ми зрозуміли, що ми просто десь, ну, десь нас, наш cash flow десь втікає в якусь діру. І коли ми вже поставили облік, бухгалтер, ну, повністю у нас була бухгалтерія така примітивна, то ми вже зрозуміли, що облік – це все. Тобто ти можеш бізнес робити там гігантських масштабів, але там, робити сто мільйонів доларів об'єм, а сто десять тебе витрат, ну, тобто, умовно там, да, то ти в мінусі. Тобто це Ми зрозуміли, що просто треба чітко вести облік, там прям до копійки. Бо ми з цим трошки нехтували, думали, що плюс-мінус у нас все добре, і нам це вилізло дуже боком потім. Це якраз найважче питання, бо деякі міжнародні бренди мають <laughs> такі ціни, як в нас. Просто продукцію ти не візьмеш. Тобто продукція якось мусить появитися в магазинах, а магазин, наприклад, посередник між покупцем і нам, нами, виробниками, не хоче брати продукт. Ми йшли шляхом того, що ми як компанія, яка не просто хоче там піхнути товар і ви маєте його продати. Що наш товар рентабельний для магазину, що ми допомагаємо продавати цю продукцію. Ми робили такі спеціальні бонусні програми, які інші компанії, ну, не могли собі там дозволити, там ретро-бонуси, накопичення балів. Ми навіть свою книжку таку були, випустили, такий посібник, е, е, забув, як називається. Просто я, я сам особисто зібрав всі статті з всього інтернету про як вести ретейл-бізнес і трошки трансформував його в нашу сферу, тобто як там робити магазин, освітлення, музика, яка має бути, персонал, викладка товару. І ми так там сто з чимось клієнтів роздали ці такі, скажімо так, не знаю, методички. І вони це дуже зацінили, тому що розуміли, що ми компанія не просто там хочемо продавати продукцію і все, і, і, ну, і нам все одно. А ми хочемо, щоб їхній бізнес розвивався, але поможіть і нам. Тобто ми так якби старалися бізнесу заробляти гроші і там консультували їх, допомагали, хоча само, самі досвіду в ретейлі взагалі не було. І вони це дуже оцінили, і відповідно ми от з цим виїхали м- з допомогою інших брендів. Ясно, що ціна була у нас трошки нижча, ніж в деяких там американських брендів. Європейські бренди були більш конкурентні, але в них була дуже така е, нестабільна ситуація з цінами. Е, це теж, до речі, наша була така третя фішка, чи друга, третя, не знаю, е, що ми тримали ціни. Тобто ми шляхом навіть мінімальної маржинальності для себе тримали хороші умови для наших клієнтів, коли там інші там паніка, криза, все, піднімаємо ціни на двадцять відсотків, бо я пропаду. Ми піднімали там ціни на три відсотки, на п'ять відсотків, на два відсотки. І ми таким поступово-поступово привчили клієнтів, що ціни у нас трошки підвищуються, але таким чином і зберегли їхню рентабельність. І це знову ж таки вони дуже оцінили, бо ми виступали для них не як там бариги, які там продали товар, і, а ти собі мусив голик продати. Ми як партнери виступали. Тобто ми розуміли, що клієнт він такий. Сьогодні є, завтра його немає, і з ним треба поборотися. Якщо, наприклад, якась продукція не продавалася, ми робили повернення, це теж ніхто не робив майже. Там неліквідні товари забирали, міняли. Тобто ми дуже-дуже лояльні були для них. І, відповідно, ми оцим і, <clears throat> ну, я кажу за нашу історію, ми, ми напевно, цим виїхали, я не знаю. Можливо, якісь там особистісні, там якісь відносини, контакти, там, не знаю, харизма там наша, <laughs> як ми з ними говорили, спілкувалися. Там їздили часто на виставки так само, теж воно впливало. Але з часом вже Запрацював вже маркетинг, вже люди більше нас знали, ми почали масово в соцмережах поширюватися. Появилися такі клієнти, як там Розетка, ну, такі крупніші. І вони теж якби були таким каталізатором, що а, якщо на Розетці не продаються, бренд хороший, можна брати. Але, кажу, це був дуже довгий шлях, дуже довгий. Прям задовгий, <laughs> я б сказав. Можливо, вплив, пізнаваність. Ну, взагалі, якщо брати, да, ну, вплив, тому що ти можеш, якщо ти впливаєш на ринок, наприклад, на якісь там події ринкові, там, не знаю, міняєш е, індустрію, ну, тобто як Ілон Маск, да, він там має вплив на цілу індустрію. Він сказав, що ракета буде сідати назад. І так само і він вплинув на ринок, і ринок, ну, змістився в ту сторону. Там, наприклад, з Теслою. Він сказав, що будуть електромобілі, хоча вони давно були. Він вплинув на ринок, і Mercedes, бі ем дабл ю, Audi всі почали робити електрокари. Якщо маєш такий вплив, <clears throat> я вважаю, що це успіх, тому що е, ну, просто там купа грошей заробити, це, це теж частина успіху, але ну, ти заробив, вони завтра пропали. А вплив, через вплив ти можеш навіть без грошей е, щось таке зробити, що, ну, своїм впливом, що ти потім заробиш знову ж таки ті гроші. Напевно, це найбільш така потужна віха, бо коли ти задаєш там на ринку якісь тренди, а не ринок тобі задає тренди, і ти під нього прогинаєшся і пробуєш там, блін, вони випускають таке, там треба теж таке робити. А ти кажеш, ні, ми випускаємо таке, а вони хай собі випускають далі своє. І коли ти задаєш такий, ну, впливаєш на якісь такі ринкові процеси, там, такий продукт випускаєш, таку послугу, там, не знаю, формат, не знаю, там подкастів, наприклад, формат знімаєш свій, а не якісь там, як всі знімають там популярні, тоді е, я вважаю, що це, це реально успіх. І якщо е, твій вплив е, спрацював, люди там, скажімо так, е, скуштували твій продукт чи послугу, на яку ти сам вирішив таку зробити її, оце це реально успіх. Ну, наприклад, я теж беру того самого Стіва Джобса. Він ж не був там найбагатшою людиною на планеті, ну, багатий, але не найбагатший. А він зробив Apple бренд, який вплинув на весь ринок. Він зробив там сенсорний телефон, який ніхто не хотів робити. І він вплинув на всіх. І компанія зараз, да, в нього дуже багато, ну, величезна, але е, він мав менше грошей, менше можливостей, у нього там ринок навіть був маленький, там певний період був здається п'ять відсотків, але він настільки вплинув на індустрію, що всі ринулися зробити Apple Watch, смарт-годинники, навушники, тобто він вплинув на ринок. Я вважаю, що це реально успіх. Шукати правильного партнера, правильного партнера, не багатого, не там, можливо, навіть без досвіду, але партнера. Тому що самому е, можна робити якісь там речі, да, але е, ти відпо-, зона відповідальності вся на тобі. І весь тиск, вся нагрузка, е, ця психологічна, моральна, все на тобі. Е, коли ти з партнером, ти Ви розподіляєте ці обов'язки, і ти можеш нормально, скажімо так, в голові настроїти, наприклад, напрям роботи цей, а він настроїть напрям роботи цей. І якщо ви правильно, якщо правильного партнера знайти, це, це реально, це, напевно, що одна з ключових речей. Бо багато, я не знаю, бізнесів, що були партнери, ніби все ок, але там один захотів, ну, через особливості характеру, через якусь там жадність, захотів там більшу частку, там по-інакшому рухатись, інший партнер мав інше бачення, компанія тупо розвалювалася. І люди страждали тим, що звільнення, там, класний бренд з ринку пропадає і так далі. Тобто знайти правильного партнера, порядного, який е, з тобою, так як в нас було в кризу, і на мішках на складі спали, і пакували самі, і наклейки клеїли. Тобто все, все, якщо ти з ним проходиш, і він стає тобі потім вже як другом, оце найкраще, це, напевно, найбільша така моя порада. От знайти правильного партнера. Це може бути друг, може бути не, не друг, просто знайомий, може просто бути чужа людина. Головне от відчути <clears throat> е, правильного партнера. Ну, по-любому облік, <laughs> це я казав, бо можна бізнеса запускати любі. Це мене батько вчив і вчить до сих пір зараз, що у нас там вже звітність, це все чітко, але <clears throat> до сих пір говорить, там, що там тебе по звітах, що там тебе, дивишся кожен день, я кажу, там дивлюсь кожен день, вже, ну, не кожен день, але все одно. Якщо немає правильно прорахованої фінансової моделі, там будь-який бізнес-план, воно то все не спрацює, якщо ви просто перед недобре будете рахувати. Якщо ви почнете зразу хотіти вже, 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 давай ми зараз заробимо, там гроші, треба швиденько. Ну, я, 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 наприклад, вважаю, що ну, це, це неправильно. Треба деколи вдовго грати, наприклад, як в Америці, що люди там привикли, вклали мільйон доларів, не готові через десять років забрати там частку з цих мільйонів, а нас привикли в Україні вкласти і за півроку відбити там той заклад, там, чи за рік відбити весь бізнес. Це класно, але воно, <clears throat> скажімо так, це не, ну, ти, ти з того не сильно не виростеш. Тобто, ну, мати терпіння, <clears throat> тому що зразу все <clears throat> не вийде. По-любому будуть камні, тим більше ми в Україні живемо. Камнів у нас багато, я би сказав, такі скали, брили величезні перед тобою стоять. Треба бути таким твердолобим, щоб це все пробити, і, ну, терпіння мати. Терпіння, облік і партнер. Це такі для мене складові речі, бо без них, я не знаю, ти не виживеш, напевно. Всього решта можна навчитися. От, наприклад, ми не знали, що, як, що таке спортивне харчування. У мене там партнер взагалі архітектор по освіті, а я інженер по нафтовій галузі. І ми почали виробляти харчові добавки. Ми не харчові технологи, ми, ну, не це. Але ми не боялися, навчилися, подивилися, почитали, робимо. Так само з ліфтами теж. Взагалі ринок незрозумілий ще, як це зробити. Заснували ліфтову компанію, як це змонтувати, здати, що робити. Але ми обрали, я обрав правильних партнерів, правильну команду. Хто не підійшов, відсіявся сам. Хто підійшов, він у нас там тримається.
І все. І на людях, ну, скажу так, ми це все зробили. Ну і люди, напевно. Четвертий вже хай буде фактор, це люди. Якщо команда є, ви там любе, любе зробите. Так що я вважаю, десь такі складові важливі, най, най, найбільш на них треба зробити акцентування. От. Ну, зв'язки допомагають, звісно, але зв'язки зв'язками, але ти ж, ти ж будеш робити бізнес, а не твої зв'язки. Тому люди, ну, команда, партнер правильний, облік, фінанси і е, терпіння. Це таких чотири точно must-have складових.